Механічний годинник з автопідзаводом BESTA VIP. Корпус годинника виконано зі сталі. Задня кришка в нас відкрита, можемо бачити механізм та його роботу. Ремінець – це натуральна шкіра. Застібка доволі цікава, зараз покажу вам, як вона працює. Для того, щоб обрати потрібний розмір застібки, ось ці сині – це в нас плівочки. Ми відкриваємо, роз'єднуємо ось цю частину застібки ось так, як я показую. Продіваємо ремінець ось так. Обираємо потрібну дірочку, наприклад, ось ця. Опускаємо в неї ремінець та затискаємо зверху цю частинку. Ось, у нас вже годинник надійно тримається. Щоб його вдягнути, ми використовуємо той самий метод, що і зазвичай стандартних годинників. Ось так розкриваємо та складаємо, закриваємо, затискаємо зверху. Ось так. Таким чином можна відрегулювати на будь-яку довжину ремінця. Відкрили ось тут кришечку верхню, витягнули, звільнили з дірочки браслет та обрали потрібний розмір. І все. Щоб налаштувати дату та час, також у нас є день тижня, виймаємо штифт спочатку в перше положення, він вже у нас, бачите, ми дістали його, тобто не до кінця виймаємо. Якщо ми будемо крутити вперед, у нас будуть змінюватися день тижня. Те, що дні тижня змінюються з ієрогліфами, вам не слід турбуватись, тому що якщо ви встановите англійською мовою дні тижня, у вас вони будуть перемикатися лише на англійську мову. В інший бік будемо крутити, в нас буде змінюватись дата від меншого значення до більшого. Виймаємо потім до кінця, ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши, затискаємо штифт та повертаємо його в початкове положення. Щоб підзавести годинник вручну, потрібно штифт в закритому положенні прокрутити орієнтовно 25-30 разів. Рекомендуємо також додатково підзаводити перед сном, коли ви кладете годинник на поличку і в нього не буде активності.